Всіх вітаю на Ржаві Скарби. Сьогодні буде невеличкий розпродаж, тому що воно все скуплюється, але нічого сильно не продається, тому будемо трішки знижувати ціни. Дивіться, ось ці розгорточки, вони, в принципі, недовго лежать. Ну, але давайте, що я казав, давайте ці по 100, ці по 150, розміри в минулому відео подивіться. Потім розгортки ось ці 400 гривень будуть. Тут щось 20 з чимось штучок, 23-24. Не менше тут щось 8, найбільше там, ну ось, здається, ось ця. Тут і зенкери, і розгортки, що тільки треба. 30, ні, 32, щось там більше трішки. 30-ка. Так, сверла продані. Це продано. Так, потім ось ці сверла. Хто хоче, тут, дивіться, раз, два, три, 4, 5, 6, 7. 7 штучок, хто хоче, 1000, давайте 1200. Ще навіть тут дешевше виходить. 1000 навіть. Тому що тут ось ці по 150, я казав, ці по 200. Дивіться. Ось така є прибуда для гексанітового різця. Внутріросточна шестигранника. По розміру тут зараз скажу. 16. Потім, або ну, 17, скоріш за все. Потім ось ці сверла. Давайте по 40 за кілограм, в принципі, плюс-мінус ціна R6M5. Тут по стану, в принципі, вони нормальні. Що тут витащити, показати. Ну, воно БУ, але ну, ось тут навіть, якщо відрізати, тут кілограм буде R6M5, грам 500 буде хвостовика. В принципі, це 46. Ось. Хто хоче, там, можливо, там навибирати якийсь наборчик до якогось там розміру, наприклад, там, до 50-го, все, що є по одному екземпляру. В принципі, можливо, і навіть так зробити. По цінам я сказав, ну, 40 за КГ, плюс-мінус. Хоча б від 10 кг, там їх 40 кг всього. Хто хоче, можливо, там все навіть трішки ще поступлюся. Далі. Ось ці фрези КМ3. 22 штучки. Ось мінус ось ця, мінус ось ця, це тут буде 20 штучок. Всі ціленькі. Що сказати, всі різні. Ось така. Більшість тут нові. По цінам, ну, давайте гривень 600 20 штучок, хто хоче, забирайте. Потім ось така є фреза, п'ятий конус. По ціні, ну давайте, я навіть не знаю, гривень давайте 250 за неї. Розмір я зараз вам скажу.
60, навіть 60 майже. 50, 60, 58, щось таке. Приблизно. Хто хоче, пишіть, дзвоніть, це продано. Ось такі нові, там, хто хоче по 200 гривень, там 48, 50, щось, п'ятий конус. Потім, ну, розгорток є дуже багато, але по розмірам там, ну, ось приблизно так, ось таке все. Потім ось цей другий конус, хто хоче, давайте 150 гривень. В минулому відео казав, тут щось 15-16 штучок сварочці, поки не продаються. Ось це другий конус тут. В принципі, всі цілі, але стан у них різний. Потім четвертий конус і п'ятий конус. Ніхто щось за них нічого не питає. Ну, давайте, я не знаю, сказати так, що по якійсь демократичній ціні. Я навіть не знаю, що сказати за них. Вони, в принципі, тут в них і R6M5 не дуже так, що багато. Тут навіть тут хвостовика більше, ніж самої фрези. Воно там, в принципі, їх різати і не дуже вигідно. Ну, але, не знаю, гривень давайте. Гривень по 50. Давайте четвертий по 50. Ой, ну, четвертий по. Точніше, п'ятий по 50, четвертий по 70. Там хто буде брати набор, тому трішки якусь знижку зробимо. Ну, хоча б від, не знаю, від 10 кг. Від 10 кг це тут 5 фрез, тут вже 10 кг буде. Так що так, ці фрези, вони, в принципі, тут всі ціленькі, але щось БУ, щось не БУ, щось нове. Так що так, хто хоче, можливо, там є R6, ну, фрези биті, я відкидував кілограм під 50 приблизно, по ціні, я не знаю. Скажіть, можливо, хто R6M5 приймає, хто щось подібне там займається, можливо, хто хоче на переплавку собі. Я, в принципі, якщо хвостовики там не відрізати, можу людині віддати по ціні, ну, по стандартній R6M5, там, що там, зараз 50 гривень. Те, що зараз можна зайти в кожного. Хто хоче, там, можливо, на R6M5, там, щоб я, в принципі, цим не заморачувався, не різав його, нічого. В принципі, можете запропонувати там свою якусь ціну. Хто оптом там забере там оці всі 50 кілограм. Там домовимося, думаю, в принципі. Хоча, ну, якщо ви там, я не знаю, 50 кг ці заберете, гривень по 40, забирайте, в принципі, без проблем. Так що так. Потім, що плашечки залишилися. Набор, я тут, в принципі, не забирав, наборів ще 5 залишилося. Дивіться, 12, одна штучка десятих, 5 штучок там з різними кроками. Потім Що там у нас ще йде? Десятка 5. О, десятка, десятка 8, 5 штучок з різними кроками 6. Там, в принципі, крок 1, ну, 75 я там не бачив. І 10 штучок там 5, 4, 3. Там, ну, в принципі, плюс-мінус по 3 штучки, але можливо десь 2, можливо десь 3, тому що набирався все знову. Потім є ще редуктор, фото зараз прикріплю. Там передаточний 1 до 10 по розмірам щось приблизно 30 на 45, щось таке. По висоті десь 45 також. Не знаю, по ціні, що вам запропонувати навіть, ну, тисячі 3, можливо, там з торгом, хто хоче, пишіть, дзвоніть. Потім, що ще? Станочок є сверлильний, є компресор високого тиску, щось там, АКС 150 чи КС 150, не пам'ятаю, чесно. То пишіть там, кого цікавить, пишіть також на Viber. По ціні на компресор я навіть приблизно можу сказати, тисяч хоча б, ну, половину хоча б від стоїмості, що вони коштують. Він новий, ну, він як новий з пломбами, але сильно в роботі не був, там немає нічого, ні потіків масла, наскільки я бачив, нічого такого. По ціні хоча б половину від нового. Новий там коштує щось, ну, щось багато грошей, я чесно навіть не пам'ятаю, що вам там сказати. Ну, але гроші він нам коштує, тому що воно трішечки, ну, як ви розумієте, складне. А там плюс двигун ще є, плюс, ну, вони як компресор, як звичайний. Як такого плану. Там і двигун, і просто компресор, якийсь там навіть ресивер. Потім, що ще? Сверлилки є на два відео, ну, я скину, кого цікавить, на два шпінделя одна різьбонарізна, одна сверлильна звичайна. Там двигуни по 1,4 кВт, щось таке. Ну, це 1,4 кВт двигун один коштує вже багато грошей. Два двигуна, в принципі, якщо їх здати там по стандартній ціні, чого ви там можете купити, 1000 гривень кіловат, то те вже все вже 3000, а там дві сверлилка 5500, ну, якщо дві по 5 навіть ну, віддають. Хто хоче, вони не в мене, на жаль, просто показати їх наразі не можу. Ну, можу відео там скинути, кого зацікавить. Потім так, щоб сильно не затягувати. Потім калібри ось ці. Не знаю, кого цікавить, пишіть. От проход, не проход. Стан в них, ну, трішки є тут, що БУ, але в принципі працювати ще. Ну, кого там потрібно. 32-й, наприклад. 32-й калібр, ну, я не знаю, скільки за нього грошей. Хто що запропонує, там пишіть. Можна кількісно, там багато штук є. Напишіть, щось придумаємо. Потім, ну, патрон є ось такий. 18 кон, Б18 конус. Крутиться, але щось нічого не розумію. У нього якісь там шарики, здається, потрібно замінити, тому що. Ні, він, в принципі, розкручується. Просто в нього є ось такий нюанс.
Скоріше за все, просто там шариків там нема. Ну, хто хоче, там, давайте 50 гривень за нього. І він буде ваш. Ці сверла продані. Ой, трішки розгорточки. Потім що? Шприци є для смазки. Також пишіть ось ці робочі, ну, я не знаю, по 50 гривень. Там ось ці ключі сегментні 100, 100, 110, 65, 75. 100, 110, 50 гривень, 65, 40 гривень. Потім, в принципі, напевно, на сьогодні все. А, тиски, може, хто хоче. Без однієї губки. В принципі, наче там казали, що робочі. 125 губки чи що? Так. Ні, 130 щось. Щось незрозуміло. Як так? Як його так, щоб. Ну, 125 губи. Так що так, хто хоче, пишіть. По ціні я не знаю навіть. Ну, вони є з поворотною платформою, але з поворотною платформою вони важать десь, ну, 50-60 кг. Це вже, ви розумієте, в принципі, дешево не може бути, тому що якщо навіть по ціні на металоприйомка 20 гривень кілограм, рахуйте, це вже 1200 приблизно, а так, хоча б, я не знаю, тисячі дві за них, і вони поїдуть до вас. В принципі, якось так. Більшість показав, нічого, в принципі, не забув. А, ціну на плашки назвав, 200 гривень набор цей буде коштувати. Плашки, стан, ну, дивіться. Почистити, помити. Це не ржа, це просто пилюка. Воно, в принципі, тут більшість всього рукою знімається. Хто хоче, пишіть. Що, напевно, на сьогодні все. Всім гарних вихідних, гарного і гарного вечора. До побачення.